Доброго вечора, мої хороші! Прийшла з роботи і вирішила запекти скумбрію. Але скумбрію не ту, що по 8 гривнів, трішки дорожче. <laughs> Так, взяла я дві скумбрії. Пам'ятаєте, може, хто бачив, була вона по скидкам там в АТБ. Я взяла, вона в мене пару тижнів полежала в морозилці. І зараз що я роблю? Беру сіль. У мене така сіль, бачите, сердечком, все до свята, до Валентина. Приправку любу можете для рибки. І коли є петрушка на огороді, беру петрушку, цибульку і лимончик, і все в скумбрію. Замотаю в фольгу і в духовочку, десь на півгодинки. У мене така духовочка, що за нею треба слідити, у мене там немає температурного режиму, нічого. Я так поглядаю. Ну, приблизно я вже знаю, як нею працювати, випікати, вірніше, в ній. Тому буду працювати. Тому я буду працювати, а вам бажаю гарного перегляду. Дякую вам. Так, відразу я беру по одній рибці, беру досточку для того, щоб мені було удобніше. Беру сіль. Зараз ми її гарно підсолимо. І всередину гарненько. Зараз буду додавати всередину її тільки лимончик, тому що цибулька в мене залишилась домашня дуже маленька, мілкенька. Не хочу з цим гратися. Все одно ми його не їмо, ми потім його викидаємо. Просто щоб скумбрія пропиталася. Але зараз ми гарно підсолимо її приправкою, лимончик. З лимоном взагалі ви знаєте, що вся риба дуже гарно вкусна, смачна. Так, перша є. Робимо іншу. Так, сіль вже з сіллю закінчили. Беру її, кладу вже поряд одну до одної і гарнесенько, гарнесенько приправляю її приправками. Давай, що ж ти не хочеш. І зараз всередину лимончик замотаю в фольгичку і все. І в духовочку. Думаю, десь півгодинки. А з духовочкою познайомлю вас трішки згодом. Я думаю, що багато хто знає, які раніше були електронні духовочки. Електродуховка, електронні. Ну, думаю, воно однаково. Так, ну що, приправками я обсипала, всерединку також насипала. Зараз додаю по 4 долечки лимончику.
Я думаю, що 4 буде гарно, доста хватить на нашу скумбрійку. Вона в нас тендітна, не дуже така. Положила лимончик, ще в одну і фольгичку. І до свидання, качки. Ложимо це все в нашу духовочку. Я в свою на півгодинки і потім покажу вам результат. Дякую вам за перегляд.
І все навколо зникне у сяйві, і ми будем обоє знову тими, ким були завжди. Саме в той день, коли ми станем собою, в той день, коли ми станем собою, саме в той день, коли ми станем собою, над головою вигляне сонце знов. Саме в той день, коли ми станем собою, в той день, коли ми станем собою, саме в той день, коли ми станем собою, ми знов будем двоє, і нас поведе любов.
Too, it takes two to tango. You don't wanna mess with me, mess with me. Baby, I'm a gangster too. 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 Baby, I'm a gangster too.
On my knees in the night,
Baby, I'm a gangster too.
Banger.